На цьому сайті все максимально просто. Тобі потрібен лише наш брокер, це саме Pocket Option. Я обрав саме його, ну ти можеш обрати любий. Я обрав цей, так як він ліцензований та максимально мені подобається. Тут ніколи не буває проблем з виведенням коштів, та в цілому все максимально легко та просто. І другий сайт — це в нас investing.com. Саме сайт, який буде видавати нам сигнали кожну хвилину. І в цьому відео я його буду тестувати. Ну що, полетіли? Ну а для максимального порозуміння прямо зараз переходь в коментарі під цей відеоролик, та там буде закріплений лише один коментар. Переходь обов'язково в мій телеграм-канал та читай ось це відео, яке в мене в закріпленому смс. Це наша безкоштовна актуальна стратегія заробітку грошей онлайн. Ціна стратегії безкоштовно, я думаю, ви мене зрозуміли. Видає нам сигнали. Для цього ви можете просто прийти в телеграм-канал та в закріпленому смс забрати ось цю стратегію. Тепер по відпрацюванню. Мені потрібно обрати лише одну валютну пару без підпису OTC. Все чітко по нашій стратегії, щоб ось цього підпису OTC в нас не було. Тобто, звичайну валютну пару, хай це CAD JPY в нас. Далі просто переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Типу тут нічого такого заумного, важкого немає. Далі тиснемо сюди на кнопку технічного аналізу і одна хвилина. І ось це наш перший сигнал: активно продавати. Повертаємось і продати тиснемо на одну хвилину. З цієї угоди зроблю плюс 22 тисячі гривень. Ну і ще мені хтось скажіть, що ця стратегія не працює. Графік ідеально відразу починає падати донизу. То що я вам можу сказати? Ось вам відпрацювання моєї угоди, але ж попереду ще 45 секунд, тобто не поспішаємо з висновками. Бачимо CAD JPY. CAD JPY каже активно продавати, всі наші індикатори кажуть продавати, а саме 20 штук наших індикаторів, серед яких RSI, Stochastic, далі наш Williams, тобто ми можемо бачити, що Williams нам каже перепроданість, і всі інші індикатори більшість каже продавати, що свідчить про те, що графік у нас буде падати донизу. Саме так в нас і відбувається, тобто я не знаю, які ще потрібні докази для того, щоб вам просто показати, що заробляти гроші в інтернеті легко та просто. Відео йде лише 4 хвилини, за ці 4 хвилини я тобі повністю показую, як ти можеш почати заробляти гроші. Тож, ось сайт, який дає сигнали, ось брокер, на якому ти відчиняєш угоди, і просто заробляєш реально великі кошти. Бам, плюс 22 тисячі гривень. Можу оновити сайт, показати вам, що це все реально. З тебе лайк та підписка та обов'язкова умова. Ну, це не умова, це суто тобі потрібно. Переходь в мій телеграм-канал та забирай цю торгову стратегію і по бажанню можеш вступити в VIP і отримувати ось такі топові обґрунтовані наші угоди, які дають наші топові торгові аналітики. Тож в цілому, на цьому все.